Отже, назвав я свою лекцію «Спарта крута чи не дуже». Я е, історик, е, викладач історії в школі Орбіта, і це мої п'ятнадцять хвилин про Спарту. Е, ну, навіть якщо ви нічого не знаєте про Спарту, ніколи не бачили триста або триста спартанців, як його перекладали Зака Снайдера, е, комікс Міллера і Лін Варлі триста не бачили ніколи, ви все одно знаєте, що це безум, образа, безум, ні, це Спарта. Отже, Спарта – це не просто якась там черговий там от містечко в Греції, це щось більше. Але як і коли вона стала цим більшим, цією самою Спартою, про яку є і комікси, і пеплуми, і тому подібне. Приблизно, приблизно. В, після кризи в восьмому-сьомому столітті до нашої ери в Спарті спостерігаються певні зміни. Спрощення побуту, зменшується кількість предметів розкошів, вони неохоче пускають чужинців і самі мало виїздять, мало контактують, щоб не навчатись поганому. І от всього цього, що ми знаємо по Афінам, драматурги, поети, філософи, от в Спарті цього мінімум. Їм дозволено, громадянам-спартіатам, військова підготовка і спорт. І навіть тільки спорт, тільки той, де за правилами здаватись не можна. Цей спартанський дух пов'язують з паном на ілюстрації Лікургом, давнім напівлегендарним царем. Йому о, приписують створення великої ретри, тобто усного пророцтва. Ретва, ретра означає пророцтво, Конституції Спарти. І Герусії Ради двадцяти восьми, яка доповнила двох царів, які віддавна були в Спарті, і рятувала Спарту від страшної демократії і від тиранії царів. Ні того, ні того спартанці не бажали. Оцей Лікургів дух, його най, мабуть, відоміший прояв, якому і присвячено е- фільм Зака Снайдера, е- найбільше його ілюструють Фермопіли. Е- греко-персидські війни. О, дуже потужна велика армія перського царя Ксеркса іде через вузьку ущелину Фермопіли, і там її зустрічає царська гвардія, ну, правда, з союзниками, з ілотами, зі всім таким. Але царська гвардія царя Леоніда, одного з царів Спарти, ложиться там в повному складі, сильно затримавши персів і покривши себе безсмертною славою. Про це згодом пише Геродот, це стає такою хрестоматійним сюжетом, і от ми досі маємо е, твори по цьому, по цьому е, епізоду історії спартанців.
Що ж таке Спарта взагалі-то? Це давньогрецький поліс, тобто місто-держава. Воно існувало на оцьому от, е, Пелопонесі. Пелопонес – півострів, от він відділений від Афін перетинкою. От, е, вона існувала ще е, тисячу років до нашої ери, до, е, за двісті років після занепаду крито-мікенської цивілізації. Там спершу засновуються села, потім вони переростають в містечко, і от ми маємо Спарту. Спарту або Лакедемон, як її більш правильна назва. І існувала вона більше тисячі років до того, як була підкорена римлянами. Але значною мірою Спарта зобов'язана от цій меметичності, яку ми досі бачимо, от, по це Спарта, ця меметичність з'явилася в неї значно раніше, ніж, ну, в, там, не знаю, дев'яностих чи там в вісімдесятих роках, коли там комікси перші виходять. А вони зобов'язані цим явищу під назвою лаконічність по місцевості Лаконіка, де вони жили. От, наприклад, у нас а, зразки м, сучасної української мілітарної айдентики з написом «Молон Лабе». Це легендарна відповідь якраз спартанського царя, е, якого і грав Батлер в триста спартанців. От е, цар перський запропонував їм, е, усвідомлюючи, що їх меншість, що їх буде розбито, здати зброю. І спартанці відповіли йому: прийди і візьми, тобто Молон Лабе. От такі короткі, влучні, як стріли, е- відповіді, е- це і є лаконізм, лаконічність. Інший, е- не менш відомий легендарний е- приклад лаконічності, це коли батько Олександра Македонського Філіп, він нібито звертався до спартанців з промовою: «Я підкорив всю Грецію, у мене краще в світі військо, здавайтеся, бо якщо я візьму Спарту силою, якщо я зламаю її ворота, якщо я проламаю таранами її стіни, то нещадно знищу все населення і зрівняю місто з землею». І спартанці відповіли одним словом: «Якщо». От це у нас лаконічність. Але важливо розуміти, що в Спарті жили не тільки спартіати. Спартіати – це верхівка. От ми їх бачимо на верхній ілюстрації. Це воїни, це повноправні громадяни. От. Між ними, от нижче по піраміді, знаходяться періеки і різні напівгромадяни. Тобто люди особисто вільні, але позбавлені або частини громадянських прав, а то і всіх.
Ну, це ще не низ піраміди, бо ще нижче знаходиться клас спільних рабів е, Лакедемона, вони були не приватними, ілотів. І оцей поділ, він, ну, в принципі, раби були в усіх полісах грецьких, але тут цей поділ був найжорстокішим. Спарта е, витрачала левову частку зусиль е, на те, щоб тримати цих ілотів в покорі. От. Е, і ці зусилля дали не тільки ці плоди, а і інші. Не спартанське населення спартанців ненавиділо. От. Існує кілька теорій, звідки вони взялися і звідки взялася ця назва. Один з давніх авторів Геланік каже, що от був такий Гелос або Хелос на півдні Спарти, він повстав, його підкорили і обернули на гел... оцих от гелотів, на перших гелотів чи ілотів. Лінгвісти кажуть, не зовсім так. Корінь гел – це бути схопленим, бути взятим у полон. Інший античний автор Плутарх каже, що таке супержорстоке поводження з ілотами стало нормальним після сильного землетрусу. Мовляв, в чотириста шістдесят четвертому році до нашої ери був землетрус, цим скористалися ілоти, щоб поліпшити свій стан, але вони були розбиті, їх повстання було придушено, і з тих пір їх тримали от в такому дуже жорсткому і гіркому стані. Історик Фукідід, давній історик Фукідід, підкреслює, що більшість спартанських установ, тобто як вона була влаштована Спарта, вони створювалися з метою безпеки від, саме від ілотів. Арістотель каже, що, філософ Аристотель, що це ворог, який постійно чекав катастрофи спартанців. І Лакедемон значною мірою тримався на цьому страху. Да, спартяти жорстко панували над ілотами, але частково тому, що самі були смертельно налякані цим повстанням. Вони завжди носили з собою списи, вони їм заборонено було розв'язувати ремінці з щитів, тільки вдома можна, і в запертому домі. Вони завжди закривали будинки і ремінці щитів, щоб ілоти не вихопили ці, ці гоплітські щити. Уникали смолоскипів, щоб не сліпити себе, щоб орієнтуватися в темряві і ілоти не застали їх раптовим нападом. Ну. І о, це одна частина, сама постійна готовність їх до бунту, до повстання. А друга – це терор. Терор і певне приниження цих ілотів. Вони доручали ілотам ганебні завдання, Вдяга, вдягалися ілоти за наказом шапка з собачої шкіри, загорталися в шкури, ну тобто певний вигляд, який підкреслював їхню нижчість. Іноді їх на, споювали, щоб молодь спартанська, ну, по-перше, бачила ворога в них, а по-друге, бачила, наскільки шкідливий нерозбавлений алкоголь.
Однак і це було, ну, такими психологічними більше методами. Найгіршим для ілотів, мабуть, були криптії, тобто таємні каральні акції. Їх описують так. Час від часу влада відправляла вештатися по околицях молодих людей, давши їм короткі мечі і запас провізії. Вдень вони відпочивали, вночі вбивали всіх ілотів, яких захоплювали на дорогах. Нерідко вони обходили поля і вбивали найміцніших та сильних ілотів. Терор, щоб вибити майбутніх можливих повстанців. Правда, історики припускають, що крім оцих от е, юних кадетів, оцих от підлітків, яких натравлювали на ілотів, і, власне, повноправні спартанці цим теж займалися, можливо, навіть з трьохсот Леоніда, царської гвардії, в таких криптіях люди участь брали. Однак з ілотами було і хочеться, і колеться. Тобто вони повністю не могли відмовитися від них навіть як бойової одиниці. Навіть у Леоніда були допоміжні сили з ілотів, правда, як легкі е, воїни, е, їх було завжди менше, цих ілотів. От, е, от, наприклад, при Платеях оцих от ілотів було семеро на одного повноправного спартіата. Тому страх спартіатів перед масою ілотів, яка б у них не була там військова техніка, в принципі, виправданий. От. Дійсно, був і пряник для ілотів. Клас неодамодів, колишніх ілотів, яким давали часткові громадянські права. От. Частково це, ну, відсікало певну масу. От. Правда, ілоти все одно залишалися здатними до повстань. Наприклад, відомо, що вони підтримали змову Кінадона, спробу державного перевороту, яка мала б поліпшити е, стан не спартіатів, не оцих от аристократичної верхівки. Отже, спартанський дух вигострювався саме на ілотах. Щоб узаконити терор проти них, влада Спарти формально оголошувала їм війну. Однак це все-таки більше було терор. Однак, що для одних погано, для інших добре. Наприклад, становище жінок в Спарті було краще, ніж, мабуть, в більшості полісів. Вони більше керували домом, вони мали більше впливу, ніж в інших полісах, могли займатися спортом, спадкували землю, говорили з чоловіками, висловлювали свою думку. Тільки жінок, які загинули, народжуючи, чоловіків, які загинули в битві, їх імена висікали на надгробних каменях. Ну, то у вікінгів було щось схоже. Породілля, яка загинула народжуючи, вона теж потрапляла в Вальгалу, і от у спартанців щось подібне.
Якось е, не спартіатка дорікнула е, дружині царя Леоніда Горго, каже, одна, одні тільки ви, лаконянки, пануєте над чоловіками. І їй відповіли, так, але одні тільки ми і народжуємо чоловіків, тобто справжніх чоловіків. Однак чоловіка спартіата мало було народити, його треба було виховати. Закони вони не записували, ще Лікург не сильно розділяв законодавство і виховання. Виховання називалося агоге, що означає вести. Було, е, починалося в сім років і тривало з певними змінами до тридцяти років. Було дуже суворим. Навіть за іграми е, малих дітей дивилися старішини, сварили їх між собою, дивилися в бійці, хто які якості показує. А грамоти їх, на, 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 грамоті їх навчали мінімально. А, виховання – це вміння підкорюватися, стійко переносити труднощі, брати гору над супротивником будь-якою ціною. А вони вчилися красти, вони жили в спеціальних е, інтернатах-агелах. От, красти їх, якщо ловили, їх карали, але не за крадіжку, а за те, що попалися. От, е, в сімнадцять вони складали такий іспит, їх шмагали, в, прив'язували над жертовною чашею Артеміди і шмагали до крові, однак, якщо зі спини оця от кров крапала і спартанець не витримував юний, починав кричати і негідно себе вести, його могли забити там і до смерті. От, а, досі ми а, чуємо про спартанську простоту, спартанські умови. Жити по-спартанському означає жити просто, без надмірностей. І основною ідеєю Лікурга, який і багато приклався до створення такого е, формату, гармонія простих звичаїв і простого спільного життя на очах одне в одного, які протистояли е, розкошам і занепаду. Ну, наприклад, головною стравою спільних трапез чорна юшка, от вона зображена. Це е, м'ясо щойно впольованих вепрів, його варять в крові, приправляють оцтом, сіллю, додають е, сочевицю і казали, що коли мешканець такого розніженого сибаріса, сибаріт, побував на одній з таких трапез спартанців е, і сказав: тепер зрозуміло, чому ви не боїтеся смерті. Бенкети приватні, які греки дуже любили, Лікург замінив громадськими трапезами на все місто. І хоча б один раз на день кожен мав бути на такій трапезі. І навіть на цих трапезах вони стежили одне за одним. Якщо не смакує спільна страва, значить вдома вони, можливо, поїли краще.
Внизу ви бачите гроші. Це не спартанські гроші, але дуже на них подібні, знайдені в Аргосі. Це прути або бруски, оболи. Жменя їх це була драхма. От. Спочатку, якщо вірити Плутарху, це взагалі були символічні мідні чи бронзові коси. От. Вони продавалися на вагу, от, і спартанці їх зберігали, а від монеток, якими пізніше стали оболи, вони відмовились. Вони відмовились від золота, срібла. Спартанці мали один залізний обол з чотирьох отаких от прутів. От, потім частина грошей була зливками, але, в принципі, капіталізм, зручні монети і тому подібне не для спартанців. От, це спеціальна такий от відмова від більш модерної економічної системи. Збиралися вони на народні збори під відкритим небом, щоб нічого не відволікало. Народ не мав права, як в Афінах, вносити якісь пропозиції, схвалювати те, що їм е, пропонують от рада старішин. Заборонялося воювати проти одного ворога, щоб його не вчити. Лікург переділив землю між гомеями. Вони себе називали гомеями, тобто рівними, щоб спартіати були от як в фаланзі, так і один до одного рівними. Вигнав непотрібні й марні е, ремесла з міста. Е, ремісники мають займатися, ну, амуніцією, чимось прикладним. Покрівля будинку мала бути зроблена однією сокирою, двері однією пилкою, щоб, ну, в такий дуже спартанський простий будинок не проникала розкош, вона б з ним дисгармоніювала. І все це, притираючись одне до одного, мало б створити суворий, помірний тип життя, чужий розкошам, придатний для війни. Підведемо певний підсумок. Чи був наш оцей Лакедемон або е, Спарта тією Спартою, яку ми знаємо з коміксів, пеплумів, мемів? І так і ні. Вони дійсно побудували доволі потужний поліс. Вони були гегемоном, тобто найпотужнішим е, полісом Греції, приблизно тридцять років, з чотириста четвертого по триста сімдесят перший рік до нашої ери. І створили образ воєнного братства, мілітарної утопії, який досі наші уми, е, ну, як ми бачимо по ідентиці, надихає. От, він надихав і тодішніх людей, Платона, Плутарха, які і увічнили, власне, Геродота, і увічнили, власне, спартанців, і надихає сучасних режисерів, військових, творців мотиваційних відео. Однак це Існувало коштом поневолених, коштом ілотів. От. І в певній мірі воно завжди певним чином протирічило. Роль рабовласника заважала ролі воїна. Навіть деякими війнами, важливими для греків, Спарта нехтувала, боячись повстання ілотів. В інших війнах їй довелося давати ілотам частину громадянських прав. І зрештою Лакедемон деградував. Вони почали ховатися за стінами, які раніше зневажали. Царів почали звинуватувати в розніженості і розкошах. Жінок почали називати найрозпуснішими, хоча раніше вони були еталоном певної вірності. І в сто сорок шостому році нашої ери Спарта підпадає під владу Риму, іншого хижака, а в двісті сорок другому році залишається тільки сімсот повноправних оцих аристократів-спартіатів, які вже дуже далекі від ідеалів своїх предків. Дякую за увагу.
Бажаю здоров'я! Висловлюємо величезну подяку волонтерському об'єднанню «Гілля» та науково-популярному лекторію п'ятнадцять на чотири за надане авто, яке буде допомагати нам виконувати надскладні бойові задачі та зберігати життя і здоров'я особового складу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Привіт! Мене звати Даніела, і останні п'ять років я частина команди організаторів лекторію п'ятнадцять на чотири. Лекція, яку ви прослухали, допомогла зібрати гроші на авто для одного з підрозділів ен ге у «Спартан». Зараз лекторій разом з волонтерським об'єднанням «Гілля» збирає на авто для підрозділу шахедоловів сто двадцять п'ятої бригади. Переходь за посиланням в профілі або скануй ку ар код, щоб долучитись до нашого збору.